Ну, з боку противника це другий головний напрямок, який може <clears throat> бути для нього цікавий, бо якщо він вийде на Лиман і вийде за Лиман, то вийде Краматорськ, Славянськ буде під загрозою оточення. Тобто вони з двох сторон намагаються взяти в кліщі угруповання наших військ. Тому це не менш важливий напрямок, ніж Бахмут.
Обстановка на
На протязі 24/7 я моніторю ситуацію, оцінюю обстановку, приймаю рішення, наношу враження противника своїми засобами вогневими, засобами старшого начальника або здійснюю маневр своїх підрозділів для посилення або контрнаступальних дій.
Прямих лобових атак немає, тому що тут ліси, тобто такого, а танчик в лісах він, ну, користі від нього ніякої. Ну, тобто ми тут теж так само працюємо, ну, як артилерія. З закритих. По факту він польський танк, тому що тут все по польському написано везде. То есть это. І він з самого початку в нашу частину прибув, коли наша бригада создавалася. І ми, то есть, з того моменту, то есть, ну, цей танчик їздить постійно. Вся Харківська область була, тепер перейшли на Донецьку область.
В основному ми займаємося збором інформації і коригуванням. Реби теж ворожі працюють, як направлені реби, так само у них є і дрон-рушниці, як у нас, і те саме у них є купольні реби, які просто не дають підлетіти в якийсь сектор. Вони з часом теж намагаються адаптуватися, підтягуватися під реальність. Тобто зрозуміло, що це завдає нам великих проблем, тому що треба думати на декілька кроків вперед, як зробити вдалу операцію, при цьому ще і не дати зрозуміти ворогу, як ми це робимо.
Туман на плюс раз. Блэк, по задаче минус, ожидание.
Це нас, до речі, накрили на точці евакуації. От, крили нас близько 2 годин, напевно.
Даю ножку тебе на эвакуацию. Встречайте. Как принял. Турникет обязательно наложить.